Доброго вечора, дорогі друзі.
Ой, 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 привіт, добрячок.
Мишко, що це з тобою?
І не питай, добрячок.
Та невже з дерева впала?
З якого дерева? З того злощасного велосипеда.
З велосипеда?
Так, більше ніколи не сяду на того велосипеда.
Тьфу, ну, а чому, що ж сталося?
Та це, це зайчик винен.
Зайчик?
Так.
Х, ну, а у чому ж зайчик винен?
Ну, він пообіцяв мені гальма відремонтувати і не відремонтував.
Ага, а ти не знала і сіла на велосипед та й впала?
Ну, насправді я знала, що зайчик не встиг їх відремонтувати.
Х, чому ж тоді сіла на той велосипед без гальм?
А то я подумала, нащо ті гальма? Я і так ними рідко користуюсь.
Ой, справді, тільки коли потрібно спинитися.
Угу. І тому вирішила, та і так спинюсь.
Ну і, звісно ж, не змогла.
Не змогла. І як об дерево стукнулась.
Стукнулась, бачу, не слабо.
Ой, не слабо, добрячок.
Ото, Мишко, я з тобою трохи не погоджуюсь.
Про що ти не погоджуєшся?
А з тим не погоджуюсь, що ти спочатку звинуватила велосипед, сказала більше не сяду за нього, а потім ще й зайчика.
А хто ж тоді винен?
Хе, ну, а ти не здогадуєшся?
Ні.
Ну, тоді, подруго, слухай історію.
Яку?
А про такий самий, як ти кажеш, злощасний велосипед.
Угу. Знову про велосипед?
Ну, а що? Історія цікава і при тому тобі дасть відповідь на твоє запитання.
Ну, добре, добрячок.
Отож, Петрусь любив приходити до Дмитрика, бо у нього був велосипед.
Ха, звісно.
І Петрусь, прийшовши до Дмитрика, застав його зайнятим.
А що ж він робив?
А він допомагав мамі прибирати.
Допомагають прибирати дівчатка, а не хлопці, добрячок.
Тьф, а яка різниця хто? Якщо є дівчатка, то допомагають дівчатка. Ну, якщо немає дівчаток, а Дмитрик, він один був у, у своїх батьків, тому й допомагав він.
А, і що, навіть посуд мив?
Ну і посуд мив, якщо була потреба.
От молодець. А тут Петрусь так невчасно.
Ой, справді невчасно. Дмитрик йому каже, ти, друже, йди, якщо хочеш, і покатайся на моєму велосипеді.
Бачачи, що Петрусь такий розчарований, що він зайнятий.
Он який хороший друг.
Справжній друг. Ну і тому Петрусь, аж підстрибуючи від радощів, схопив того велосипеда і чкурнув. Ну а Дмитрик пообіцяв, що вийде трохи пізніше.
Та від тих радощів нічого доброго не вийде, я відчуваю.
Хе, чому ж це? Спочатку Петрусь дуже добре катався. І туди поїхав, і сюди по вулиці. Якраз після дощу було багато калюж. Ну і, звісно, Петрусь катався прямо по них, щоб бризки летіли на всі боки.
От йому було весело.
Та ще й як! Але тут він ненароком звернув не туди і ледь не впав у ту саму калюжу.
Отакої.
Але він був спритний і швиденько зіскочив з велосипеда і тому не вдарився. Але...
Що, але, добрячок?
Але велосипед же ж впав.
І поламався?
Оглянувши велосипед, Петрусь нічого не помітив і почав далі собі кататися. Та не було вже так легко йому крутити педалі.
Угу. Важко було.
Так, чомусь стало дуже-дуже важко крутити оті педалі. І Петрусь, як справжній майстер, перевернув велосипеда і почав розглядати.
Я, добрячок, нічого в цих велосипедах не розумію.
А Петрусь трохи розумів і побачив, побачив, що гальма велосипеда хе, почали заїдати і тепер загальмовують рух.
То хай би їх відремонтував, якщо так.
Відремонтувати він не вмів, проте, проте він вмів відкрутити гальма взагалі.
О, це вже небезпечно.
Та він про це чомусь не подумав.
Я теж про це не думала, поки не сталась он яка біда.
Таки правду ти кажеш, поки не сталася біда. Розігнавшись швидко по дорозі, Петрусь так радів, що гальма вже не мішають йому швидко їхати, що він навіть і не щувся, як опинився перед горбком, з якого стрімко почав їхати.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Велосипед все набирав і набирав швидкість, а Петрусь нічого не міг, тільки кричав, всі люди повибігали.
А спинитись він не міг.
Чому ж? Спинився, але в чагарниках.
Отож бо й воно.
Побитий і Петрусь, і велосипед повернулися до Дмитрика, який був просто здивований.
А хто ж винен?
Петрусь почав звинувачувати Дмитрика. Навіщо ти мені тільки дав цього велосипеда?
А Дмитрик що?
Дмитрик каже, ну тому що ти мій друг, я тобі довірив свою найціннішу річ. Ага, найціннішу, почав кричати Петрусь. Цей жахливий велосипед.
Справді.
І тут Петрусь почув. Ой, це не велосипед жахливий. Жахливо, коли катаються на нім без гальм. І, забравши свій велосипед, Дмитрик пішов додому його ремонтувати.
То що ж виходить, добрячок? Не винен ніхто, крім, крім мене і Петруся?
Подруго, ти правильний висновок зробила. Нам хочеться завжди когось звинуватити. Але ж кого звинувачувати, якщо ти сам в цьому винен?
Ах, справді, добрячок. Піду у зайчика просити вибачення.
Зачекай, подруго, тільки ж не забудь з малятами попрощатися.
Бувайте, малята, і не звинувачуйте нікого. Подумайте, може, то ви самі винні у всьому.
Ну, а ми вам, друзі, бажаємо на добраніч.
Солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.